А тепер йдемо до цього інвертора. Та? Чому я його раджу е, в більшість квартир? Так, нагадаю, що це за інвертор? Це Multiplus два сорок вісім три тисячі. Значить, дивимося уважно. A C Transfer Capacity тридцять два ампери. Бачите? тридцять два ампери це є скільки? вісім кіловат. Тобто він через себе може пропустити вісім кіловат, плюс доплюсувати оцю потужність зверху в форматі Power Assist. І не дивіться, що в нього тільки два і чотири кіловата. Він тягне п'ять і п'ять. Короткочасно, до нагріву, нагрівається, починає вимикатися по помилках, але він тягне ці потужності. Його ка ка де дуже високий, його е, споживання від чотирьох до семи ватт, там, до одинадцяти по максимуму. Так? Він безшумний, він маленький, але в форматі Power Assist цього для квартири більше, ніж потрібно, тому що у нього є два виходи. Перший і другий. Перший – це пріоритетні, другий – це низькопріоритетні. При вимиканні світла другий вимикається. Можна налаштувати так, щоб він вимикався тільки, другий вимикався тільки тоді, коли рівень заряду падає нижче. Такий собі smart load Deye, так? Маленький. І всі, тобто, якщо ваша квартира бере вісім кіловат, ви, ви розбиваєте в ній всі споживачі на пріоритетні і низькопріоритетні. Тобто нема світла, ви від акумуляторів бойлер гріти не будете. Бойлер кидаєте на другий вихід. Відповідно, світло зникло, бойлер відключився. Він не з'їдає ваш акумулятор. Як тільки ви відключили бойлер, ваше споживання в квартирі дуже різко падає. Так? Що там ще може бути на другому виході? Не знаю, ця духова шафа, нема світла, ну, не, торти пекти не будемо, та? Користуємося індукційною плитою. Індукційну плиту точно треба вішати на перший вихід, як пріоритетна штука, тому що на індукційній плиті одна комфорка може брати там двісті ват, не тисячу двісті або не тисячу шістсот, як найбільші комфорки. Відповідно, вам треба щось нагріти. Чайник, ну, чайник киньте на другий вихід, щоб він два і два кіловати вам не з'їдав. Але в квартирах місця дуже мало, особливо в однокімнатних, і це, це важливий вихід. Но ключове – це оця штука, Power Assist. Вона є далеко не у всіх інверторах, у всіх китайських там і так далі, вони себе називають гібридниками, ніфіга вони не гібридні. Оці інвертори гібридні, Victron, Deye, так? Ну, про Deye я зараз говорю, бо я знаю, що це є, але як воно працює, буде пізніше, коли отримаю інвертор до себе в лабораторію і буду його інтегрувати з прошивкою. Так? Тому, в чому ще прикол? Стартанути з нього він дешевий. Правильно? Він вам точно не обмежить вашу потужність квартири, тому що тридцять п'ять, тридцять два ампера пропустить, вісім кіловат, ну яка квартира більше восьми бере? Тобто, треба буде більше просто доставити ще один в паралель, або послідовно, в залежності від того, як захочеш. Ну, послідовно про мультиплюс я ще буду знімати пізніше, бо там складніше. Але вони з коробки можна паралельно. Такий самий докупляєте, і у вас виходить шість тисяч. Ще один докупляєте дев'ять тисяч. Просто доставляєте. Ті, що кажуть, що нема місця в квартирах, ну то вам не обов'язково їх вішати всі на стіну. Ви можете їх отако от стикувати один до одного. Просто. Ну, ну, тобто це вони маленькі. Ви можете їх боком отако до стінки кріпити, якщо вам місця мало. Тобто їх треба просто сприймати як одну бойову одиницю, яка є дешевша, ніж ті самі Деї. Ну, скільки він? чотириста п'ятдесят євро коштує, чи чотириста євро зараз на Енконі. По акціях можна дешевше знайти. От, але він робить все, що потрібно. Він на себе бере будь-який генератор. До нього можна буде ем пе пе те-контролер з боку поставити маленький, сонячну панельку кинути на е, балкон, або мікроінвертор. Він вміє працювати з сонячними мікроінверторами з коробки. Тобто, ну, це гнучкість неймовірна і ціна невелика. Ну, пам'ятайте, оця фішка, вона дозволяє будувати неймовірні речі. ей сі Transfer Capacity. То ви можете використовувати їх. Він, уявіть собі, що цей інвертор — це є не розрив кабелю, а він до нього чіпляється ось так. Кабель не розривається. Ви його просто вішаєте сюди. І потужність інвертора йде або на вихід, або ви навіть можете кидати його на вхід. Тобто в нього можна потужність з акумулятора давати назад, на вхід. Про це я вам ще розкажу. Тобто його, грубо кажучи, можна підключити до розетки, взяти з розетки, кинути на вхід інвертора і акумулятор. І штовхати електроенергію назад в вашу мережу. Відповідно, ваші пристрої, які є у вас в системі, будуть її споживати. Це дуже важливе розуміння. Тобто ви можете не тільки на, на вихід подавати вашу потужність, а й на вхід, так званий продаж, feed-in. Про це буде багато ще. Надіюсь, на частину ваших запитань я відповів.